Привіт, наша дорогенька Наталочко. Дійсно, в цей прекрасний день хочеться тільки посміхатися, тому що народилася ти. В першу чергу я хочу подякувати твоїм батькам за те, що вони подарували нам таку прекрасну людину, як ти. Я тебе дуже люблю, я тебе дуже ціную. І хочу тобі побажати в цей день, щоб всі твої мрії були здійснені, щоб всі твої поставлені цілі ти досягала з легкістю і без зусиль. Саме головне, звичайно, що це здоров'я. Здоров'я тобі, здоров'я твоїм ріднесеньким, здоров'я твоїм близьким, тому що це є найголовніше. І, звичайно, жіночого щастя. Без нього нам нікуди. Я тебе дуже люблю, я тебе дуже поважаю. Ти для нас дуже цінна, ми тебе всі-всі-всі дуже-дуже сильно любимо. І хочемо, щоб саме в цей день ти відчувала себе ще трішечки щасливішою. Гарно відсвяткуй, ми тебе цілуємо, любимо.
Наталочко, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, щастя, радості, достатку. Нехай Божа Матір завжди тебе охороняє. Божої благодаті на всі твої справи, на всі твої починання, мирного неба над головою, вірних друзів по житті і всього-всього самого найкращого. З повагою, Інна.
Наташенька, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе счастья, желаю тебе здоровья, желаю тебе исполнения всех твоих желаний, чтобы все-все-все планы, которые ты себе пропланировала, чтобы они обязательно осуществятся, они так осуществятся. Оставайся такой же классной, улыбайся. Желаю тебе успехов, чтобы все, чего ты себе загадала, у тебя все всегда получалось. С днем рождения, Наташа.
Наталочко, хочу привітати тебе з днем народження. Хочу побажати тобі незламної віри в справу, яку ти робиш, в себе і в твою команду. Хочу побажати тобі нескінченного джерела енергії і невтомної дороги до твоєї цілі. А щоб все вище сказане здійснилося, найголовніше хочу побажати тобі здоров'я, тобі і твоїй родині. Зі святом тебе!
Наталочко, хочу привітати тебе з днем народження і побажати тобі всього самого найкращого. Ти найкраща сестра, найкраща кума, найкраща подруга, найкраща наставниця. Я знаю, що всі цілі, які ти собі поставила, ти обов'язково втілиш в життя. Тому я за це не переживаю. Головне, щоб все, чим ти займалася, приносило тобі задоволення. І знай, що в тебе є люди, які тебе люблять і завжди в усьому підтримують.
Я впевнена, що ти цього року закриєш статус директора і підтвердиш його. А я допоможу тобі всім, чим зможу. Будемо разом з тобою йти по цьому бізнесу. Я тебе дуже-дуже сильно люблю, цілую, з днем народження.
Привіт, Наталю! Вітаємо тебе з днем народження! Бажаємо тобі міцного здоров'я, бажаємо кар'єрного росту, бажаємо тобі творчого натхнення, успіхів у всіх твоїх начинаннях, бажаємо миру, злагоди, благополуччя, кохання, тепла від рідних, від близьких, щоб тебе жалів, оберігав, допомагав в усьому тобі твій чоловік, щоб він дарував тобі квіти не тільки у свята, а й у будні дні. От. Бажаємо, щоб твоя донечка росла здорова, радувала тебе своїми досягненнями, успіхами. Ну, одним словом, всього самого найкращого тобі. Все, цілуємо тебе і любимо. Пока.
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Natasha, happy birthday to you. Дорога моя Наталочка, люба моя подружко, мудрий мій наставнику, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі бути щасливою у всіх ракурсах, бажаю бути щасливою дружиною, щасливою мамою, щасливою бізнес-вумен. Бажаю, щоб всі твої мрії збувалися. І хочу побажати ще такі рядки. Нехай волошками цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняться тисячі бажань, хай доля посилає тільки щастя, ні грама бід, ні крапельки страждань. Життя хай квітне, мов вишневий сад, а кожен день усміхнено радіє, а доля посилає зорепад, здоров'я, миру, злагоди, надії. Люблю тебе дуже-дуже, ціную дуже-дуже, міцно-міцно обіймаю і цілую. З днем народження, моє сонечко! Цьом-цьом-цьом!
Наташа, хочу присоединиться ко всем пожеланиям, которые прозвучат в этот день. Самое главное – здоровье тебе и всем членам твоей семьи. В доме тепла, уюта, побольше радостных минут, побольше улыбок. В бизнесе процветания. Для чего? Для того, чтобы осуществить твою мечту – открыть частную школу. Спасибо тебе огромное за помощь. И надеюсь на дальнейшее сотрудничество. И пусть все у нас получится. С днем рождения!
Дорогая Наталья, поздравляю вас с днем рождения. От всей души желаю вам настоящего женского счастья, ангела-хранителя всегда и везде, богатырского здоровья, долгих лет роскошной и беззаботной жизни. Пусть сбудутся все ваши заветные мечты и желания. И пусть этот день подарит вам море радости и океан любви. Всего лучшего желаю и еще раз поздравляю.
Щиро вітаю тебе з днем народження. Бажаю здоров'я тобі і твоїм близьким. Нехай всі твої мрії справдяться і бажаю тобі досягти усіх поставлених тобою цілей. З днем народження!